Привіт, друзі! Сьогодні в мене на огляді сушилка для філаменту від компанії Creality. Давайте подивимось, розпакуємо, подивимось на меню і як вона працює. Постачається на ось такій коробці. Вона трошки пом'ята, але нічого. Друзі, хто знає, напишіть, для чого потрібна ця сушка. Або, якщо не знаєте, напишіть свої варіанти, для чого саме вона потрібна. А поки ви відповідаєте, давайте розпакуємо коробку з сушителем для філаментів від компанії Creality. Як ми з вами бачимо, сама сушилка дуже гарно упакована пінопластом та пленкою, яка захищає наш прилад. І так, друзі, що ж входить до комплектації сушилки для філаменту від компанії Creality? До комплекту входить сама сушилка, провод живлення, також до комплекту входить трубочка, по якої можна далі передавати філамент одразу з цієї сушилки прямо в ваш 3D принтер. Або від компанії Creality, або від будь-яких інших компаній, постачальників 3D принтерів. Перше враження від цієї сушилки, що вона дуже гарно зроблена. На цьому екранчику була захисна плівка, яку я зняв поза кадром. Ось ця решоточка – це вентилятор, через який буде наганятися тепле повітря і буде сушити наш з вами філамент. Те, що вона от зараз так відкривається, коли ми її з вами крутимо, це не є великою проблемою, тому що це не та поверхня, на якої повинна стояти дана сушилка. Дана сушилка повинна стояти на ровній поверхні.
Ось так виглядає цей прибор вже біля 3D принтеру. Ось так вставляється трубочка, яку можна потім вже поставити, направити в 3D принтер і друкувати одразу з сушилки. В сушилки стоять підшипники, завдяки яким філамент може крутитися в даному приладі.
Обов'язковим моментом, який ви повинні розуміти, що коли проходить сушка, клапан, який стоїть у верхній частині приладу, був відкритий для того, щоб волога, яка випаровувалась, мала можливість випаровуватися через цей отвір, а не конденсуватися всередині приладу. Давайте ж спробуємо включити цю сушилку. Позаду сушилки є червоний вимикач, який ми зараз з вами вмикаємо. Після того, як ми включили прилад, на екрані приладу з'являється кнопка вмикання, яку ми нажимаємо та тримаємо деякий час, після чого запускається програма.
В цій програмі ми бачимо відносну вологість, температуру, яка зараз в приміщенні, та температуру, яка використовується для сушіння пластику. Також ми можемо вибрати тип пластику. При цьому для кожного типу пластику є вже своя запрограмована програма сушки. Після того, як ми з вами запустили програму і чекаємо, поки відносна вологість опуститься нижче 15%, також не забуваємо відкрити верхній клапан для того, щоб волога могла виходити, а не конденсуватися всередині приладу. Як ви бачите, пройшло вже 7 хвилин та відносна вологість внутрі сушилки впала вже до 28%. Багато хто писав, що є проблеми з сенсором, але цих проблем я не замітив. Все працює дуже гарно. Часу не вистачило і довелось поставити ще раз. Ну що, друзі, я можу сказати, сушка працює, сушка гарно працює. Багато хто писав в оглядах цих сушилок те, що вони не йдуть нижче 20% загальної вологості, та що всередині. Ну, як бачите, воно до 5, у мене доходить до 15 і нижче, ну, не йде. 15-16. Ну і це вже достатньо для того, щоб ваш філамент висох і гарно працював. А якщо він вологий, це так можна побачити таке чому, що коли ви друкуєте, різноманіття така волосня на ваших виробах. А на сьогодні все. Підписуємось, ставимо лайки, а також забувайте залишати коментарі під цим відео. А якщо у вас є питання стосовно цієї сушилки, залишайте їх під цим відео. А на сьогодні все. Пока-пока.